Ви встигли відскочити якось, коли почули? Ви прямо біля будинку?
Та впав і все, ну не вспів отак, нагнувся і, і що я? Що спів, то спів, засвистіло, нагнувся.
Удар прийшовся саме в центр будинку, от саме в це місце. От під час прильоту жінка знаходилась на ньому. Уламки від уніфікованого міжвидового плануючого боєприпасу калібру тридцять сантиметрів. Внаслідок цього авіаційного удару на даний час дванадцять приватних житлових будинків пошкоджено, три приватні житлові будинки зруйновано повністю. Крім того, загинула одна літня жінка, їй було вісімдесят два роки, вона перебувала під час удару в своєму домоволодінні. І два чоловіки, цивільні чоловіки, вони звернулися до лікарів для медичної допомоги.